Чи тільки на дружньому рівні все?
Поки що все, ну, в нас не було ніколи з "Мертвим півнем" співпраці в такому сенсі.
Як з Karbido, так?
Тобто спільні виступи якісь бували, а ні, я неправду кажу. У нас була співпраця, це альбом Made in UA. Так, цей альбом, який ми записували в Харкові кілька років тому, це коли я теж приїхав на той запис, ми разом там працювали десь близько тижня, і я також у студії, як один із них, теж працював над тим матеріалом. Врешті-решт, ця платівка побачила світ. От це, може, єдиний приклад. Але все інше, ну, все інше це не так співпраця, як просто товариські стосунки, тому що ми підрахували, що за всі роки нашого знайомства, ну, вони десь близько 40 пісень створили таких, де саме мої слова, де мої тексти. Тому це такий варіант, який навряд чи можна назвати співпрацею, а швидше це все-таки така, ну, перебування в тому самому часі і просторі просто.